Послання святого апостола Павла до євреїв, глава дев'ята, вірші з першого по сьомий. Имеяше убо первая скиния оправдания службы, святое же людское. Скиния бо сооружена бысть первая, в ней же светильник и трапеза, и предложение хлебов, яже глаголется святая. По вторей же завесе скиния глаголемая святая святых. Злату имуще кадильницу и ковчег завета окован всюду златом. В нем же стамна злата имущая манну, и жезл Ааронов прозябший, и скрижали завета. Превыше же его херувимы славы, осеняющие алтарь, них же есть ныне глаголати подробну. Сим же тако устроенным в первую убо скинию выну вхождаху священницы, службы совершающие, во вторую же единую в лето един архиерей, не без крови, юже приносит за себе и о людских невежествиих. Мав же і перший заповіт постанови богослужби та світську святиню. Була бо упоряджена перша скинія, яка зветься святиня, а в ній був свічник і стіл, і жертвенні хліби. А за другою заслоною скинія, що зветься Святеє святих. Мала вона золоту кадильницю і ковчега заповіту, усюди обкутого золотом, а в нім золота посудина з манною і розцвіле жезло Ааронове та таблиці заповіту. А над ним херувими слави, що затінювали престола благодаті, про що говорити докладно тепер не потрібно. При такому ж урядженні до першої скинії входили завжди священники, правлячи служби Богові, а до другої раз на рік сам первосвященник, не без крові, яку він приносив у жертву за власні гріхи та за гріхи народу.